Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада починати цей тиждень разом з вами. І знаєте, є дещо, чим хочеться поділитися. Зразу це не зробила, але, знаєте, так щось воно лежить на серці, що треба це сказати. Нещодавно у нас з вами був серйозний приліт в село в Харківському напрямку, і загинула в той день п'ятдесят одна особа. І знаєте, кожного з нас Господь зараз чогось вчить. І так вийшло, що зараз я особливо вчуся приймати волю Божу. І якраз в мене майже кожні вихідні є таке поняття, як побачення з Богом. Я ходжу на вулицю або просто сідаю десь вдома окремо в таємній кімнаті і спілкуюся з Богом так, щоб був не монолог, а діалог. І от були такі дні, як коли я Богу говорила, що Боже, ну як класно було, якби, як от в Ізраїлі. Воно летить, але не долітає. І ніхто з українців більше не гине. Знаєте, мої діти моляться, особливо Емочка, про те, щоб особливо не помирали діти. Сімирічна дитина молиться про те, щоб діти не страждали. Це моторошно слухати насправді. І от, знаєте, і от буквально ти помолився, ніч нормально поспав, і бац, новина. І ти таки сидиш і думаєш, да, ми інколи боїмось говорити, да буде воля твоя, як казав це Христос. Це шикарний приклад для нас. Як важко нам це говорити, тому що ем, нам хочеться задати Богу багато питань. А чому так? А що саме ці люди? А що вони такого зробили? І знаєте, зараз я вивчаю е, з, на, з моїми людьми в групах деякі місця з Біблії, і там теж є людина, яка задає багато питань. І я переживаю зараз той момент, коли дуже хочеться, мені не хочеться у Бога спитати, чому так? Але хочеться сказати, Боже, ну я же просила. Чому саме коли я прошу, от всі говорять, Оля, ти що не попросиш у Бога, все відбувається. Да, зачастую да, але ось така ситуація, вона дуже ранить до глибини душі, і це важко сприймати, коли ти розумієш, що тобі треба в будь-якій ситуації довіритись Богу. І навіть в такій складній. І навіть тоді, коли Господь не так відповів на твою молитву, як ти думав. І продовжувати говорити, да буде воля твоя. Чому? Тому що вона є найідеальнішою. Ми не уявляємо, що буде далі, але Господь знає, що буде далі. Ми своїм примітивним розумом, затуманеними очима, бачимо, як Авраам може крок, може два. Навіть прописуючи свої плани на десять років, ми все рівно бачимо тільки один крок, ну два, не більше.
Тому що от, от такі ми, от так ми створені, щоб іти за сильним, за всемогутнім Богом. І ось ми заново починаємо цю духовну сходинку довіри Богу. Не просто довіри, а прийняття Його волі, суверенної царської волі. Як у вас? Цікаво. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Як ви довіряєте Богу, чи виходить у вас? Як ви долаєте ці моменти, коли у вас хочеться спитати: Боже, а чому ти так відповів на молитву? Боже, дякую тобі за цей ранок. Дякую тобі за те, що даєш можливість говорити про це сьогодні і показувати людям, що це є духовні важливі принципи, християнські звички, які мають бути в кожного з нас. І довіра – це один з пунктів, коли ми слідуємо за тобою. Допоможи нам в цьому пункті. Він дуже складний, але в той час і дуже простий. Тому що коли ти розумієш, що в тебе все тільки прекрасне для тих, хто любить тебе, і тих, хто люблять тебе, їм все буде на благо, тоді яка б твоя воля не була, ти легко її сприймаєш. Але чомусь інколи ми запинаємось. Допоможи нам в цьому, будь ласка. Є багато християн, багато віруючих. Я дуже прошу, щоб ти благословив кожного з нас і допоміг кожному з нас сьогодні бути корисним на тому місці, де ми будемо поставлені, щоб достойно прославляти Твоє святе ім'я. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім гарного дня, друзі!